Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитві просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь.
О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь.
О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь.
О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь.
О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь.